Здійнялася політична буря у Вашингтоні. США знову бунтують проти свого лідера. Навіть Конгрес вже не підтримує бездумні укази. Ситуація виходить з-під контролю. Політики та прості люди почали об'єднуватися, щоб зупинити диктатуру та врятувати Америку, а також її союзників, зокрема Україну. Тож пішло на крок, якого давно не було в історії США, і, схоже, Трамп поплатився за свої дії. Що тепер зміниться для нас, розкажемо у цьому випуску. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У США нова хвиля народних бунтів. Люди виходять із прапорами та лозунгами проти політики Трампа, та, зокрема, з вимогами продовжити підтримку України. Багатьох хвилює, що ж буде далі із українцями, які хоробро боролися роками проти російської агресії. Чому Трамп не передає ракети, які так обіцяв? Протестувальники наголосили, що мета показати країні та світові єдність США у протистоянні примусовим діям держави. Це позиція, яка не з'явилася раптово, але зараз звучить із особливою різкістю. Місто переживає період постійної напруги після спроб федеральних структур розширити присутність у низці мегаполісів. Також не забувають і за підтримку України, подекуди видно синьо-жовті прапори. У різних містах країни фіксуються випадки, де федеральні служби та місцева поліція вступають у конфлікт із демонстрантами і до справжньої битви. У Нью-Йорку, Атланті та Лос-Анджелесі були зафіксовані рейди під час мирних маршів, що викликало обурення місцевих громад та активістів. Це свідчить про тенденцію централізованого застосування силових методів для розгону бунтівників, які стоять за демократичні цінності та підтримують Україну. Так от, окрім масових таких акцій, спостерігається і значне зростання локальної організованої протидії політиці адміністрації. Формуються громадські патрулі, що діють проти урядових сил Трампа. Активісти використовують дрони та мобільні додатки, щоб фіксувати пересування силовиків та протидіяти їм. Щодо протистояння Трампу, то, наприклад, Чикаго заявляє, що місто не потребує і не хоче урядових військ, які лідер США наказав ввести, так би мовити, для спокою на фоні протестів. Найгучнішим залишається заклик місцевих організаторів «Руки геть від Чикаго». Громадська ініціатива, яка наполягає, що жодне федеральне втручання не є ані необхідним, ані законним. Протест переріс у форму щоденної впертої присутності. Щовечора протестувальники закликають до шумових акцій із балконів та дворів. Це не демонстраційна хода, але видима, а головне і ритмічна форма нагадування: місто чує саме себе. Організатори визначають це як безперервну дію, що триватиме щовечора, поки у місті є військові або ай сі і. Серед протестувальників та активістів особливої уваги набуває робота із медіа. Місцеві журналісти створюють інтерактивні карти та хроніки подій, де вказують координати місць рейдів та затримань, а також поширюють прямі включення через соціальні мережі. Це дозволяє не лише привертати увагу громадськості, але й збирати докази для потенційних судових позовів проти федеральних агентів. Демократичні політики на місцевому та федеральному рівні заявляють про необхідність перегляду політики адміністрації щодо імміграції та застосування сили.
Урядові комітети із громадської безпеки почали проводити слухання, на яких учасники протестів, журналісти та правозахисники наводять численні факти порушень прав людини. Активно обговорюється питання забезпечення прозорості діяльності агентів, встановлення відеоспостереження та незалежного контролю за дотриманням законодавства. Паралельно тривають виїзди Bridge Brigade, банери над естакадами І двісті дев'яносто чотири у години пік. Акції не є масовими, але побудовані за принципом регулярності та повторюваності. Вони існують не для вибуху емоцій, а для підтримки тривалого тиску. Ті, хто організовує їх, попереджають, що важливо не масштабуватися за всяку ціну, а зберігати витривалість. Окрім того, громадські організації організовують освітні семінари та тренінги для жителів Бродв'ю і подібних районів включно. Їхня мета – навчити людей захищати свої права під час протестів, уникати насильницьких конфліктів та ефективно документувати порушення. Такі заходи також включають психологічну підтримку та інформаційні кампанії про безпечні способи участі в акціях. Зростання протестної активності супроводжується інтенсивною цифровою кампанією. В соцмережах створюються хештеги на кшталт No Kings і Protect Our Communities, що швидко набирають популярності. Ці платформи стають місцем не лише для поширення відео та свідчень очевидців, але й координації громадських ініціатив, збору допомоги та юридичної підтримки. Паралельно Нью-Йорк став місцем раптових протестів після рейду I C E у Чайнтауні, де затримано невідому кількість людей, звинувачених у продажі підроблених товарів. Через декілька годин після прибуття агентів сотні демонстрантів зібралися біля Федераль Плаза двадцять шість. Свідки бачили броньований військовий автомобіль на вулицях Манхеттена. Жінка кричала агентам, чи варто це своєї зарплати – продати свою душу. Мурат Ававдех з імміграційної коаліції Нью-Йорка заявив, що заарештовано від п'ятнадцяти до сорока торговців, і додав, ви не бачите таких сцен у демократії, ви бачите їх у фашистських режимах. Нам потрібно продовжувати протистояти та боротися. Місцевий член міськради Крістофер Марте відзначив, що кількість зброї, яку вони мали на вулиці, була спрямована на перехожих, чого я ніколи в житті не бачив. Попри жорстокі дії федеральних агентів у Бродв'ю та інших громадах продовжують відбуватися регулярні мирні акції. Мешканці демонструють стійкість і готовність захищати свої права, а організатори акції підкреслюють важливість ненасильницької стратегії для збереження легітимності протестів та привернення уваги національної та міжнародної спільноти. Також значна частина активістів акцентує на глобальному вимірі подій. Протести без королів транслюють у міжнародні медіа, демонструючи реакцію суспільства на дії американської влади. Це, за словами організаторів, має не лише внутрішньополітичне, але й дипломатичне значення, показуючи світові масштаб громадського спротиву авторитарним методам управління. У той самий час затока Сан-Франциско демонструє свій власний тип мобілізації. Коли пролунала заява про масштабну операцію міграційного контролю, багато громад за кількістю годин зреагували так, ніби подія вже настала. До середини дня стало відомо, що федеральне збільшення кількості військ скасовано, а мешканців закликали стежити за оновленнями. Та відкликання не викликало відчуття полегшення. В регіоні описується як тривожне затишшя. Чоловік у Фрутвелі Хосе Рамірес сказав: «Я думаю, що він просто намагається зіпсувати нам життя нашій затоці Сан-Франциско, але ми все ще тут, щоб підтримати». Це не заклик до емоцій, а твердження про витривалість громади. Люди не збіглися на протест через спалах гніву. Вони готувалися до нього як до тривалої дії.
В одному із найбільш організованих районів Мішн громадської групі Хомей розгортають патрулі для спостереження за діями ай сі і. Патрулі мають на меті будувати громаду, переконатися, що люди знають свої права, заспокоїти багатьох наляканих людей, пояснив організатор Хосе Люїс Павон. Ціль не ховатися, а бути помітними. Ліза Нокс із каліфорнійського колаборативу з питань імміграційної справедливості наголосила, що ми готові, ми завжди кажемо сила, а не паніка. Ми зосереджені на тому, щоб донести до громади повідомлення про те, що вони не самотні. Так, це лякає, але громади можуть організуватися, щоб захистити себе. І додала, що ми не віримо Трампу на слово. Він і раніше був ухильним. Ми дотримуємося наших планів. Ці слова стали основою стратегічної позиції не реагувати на заяви, а реагувати на реальні дії. Мер Нью-Йорка наголосив, що місто не співпрацює із федеральними правоохоронцями щодо цивільних депортацій. Проте свідки бачили, що поліція Нью-Йорка все ж затримувала деяких протестувальників. У цих подіях перетинаються три міста, але їхня логіка схожа. Чикаго робить протест постійним та впізнаваним через рутину. Затока Сан-Франциско створює інфраструктуру взаємної підтримки, де юридична допомога, патрулі та вуличні мережі працюють не епізодично, а щоденно. Ну а Нью-Йорк реагує різко, голосно і негайно, перетворюючи миттєвість на тиск. Загальна логіка протестів не полягає в тому, щоб зупинити певну дію тут і зараз, а в тому, щоб перетворити міський простір на простір, в якому присутність громади сильніша за можливість раптової дії федеральних органів. Це зміна не настрою, а балансу сил. Сьогодні видно, як протест переходить від вуличних маршів до стабільних мереж дій, патрулів, правоохоронних центрів, правових центрів, систем сповіщень і масштабного протистояння. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже зовсім незабаром.